Сьогодні 21 листопада 2025 року. І цей день п'ятниця. Він знаходиться під заступництвом планети Венера, і в езотериці він вважається найсприятливішим часом для всього, що пов'язане з гармонією, красою, любов'ю, творчістю та матеріальним благополуччям. Венера, або римська богиня кохання та краси, наділяє цей день особливими вібраціями. Це час для посилення романтичних зв'язків, примирення, пошуку партнера та налагодження гармонії у родині. Енергія сприяє флірту, побаченням та глибоким, щирим розмовам. День ідеальний для будь-яких процедур, пов'язаних із доглядом за собою. Манікюр, зачіска, оновлення гардеробу. Вважається, що все, що робиться для краси у п'ятницю, має довготривалий ефект. Також п'ятниця тісно пов'язана з матеріальним світом та примноженням. Енергія сприяє здійсненню покупок, особливо предметів мистецтва та одягу, інвестиціям у красу та комфорт, а також притягненню легких грошей. Що робити у п'ятницю? Проводити ритуали на притягнення любові, запалювати рожеві або червоні свічки, дарувати квіти, медитувати на сердечну чакру анахату, купувати собі щось для задоволення, наводити лад у гаманці, присвятити час хобі, малюванню, співу, танцям. Венера посилює натхнення та здатність створювати прекрасне, створювати навколо себе комфорт і красу, оточувати себе приємними ароматами та насолоджуватися смачною їжею, не переїдаючи. Головний принцип – у п'ятницю слід культивувати задоволення, гармонію та радість. Чим більше ви насолоджуєтеся життям, тим більше венеричної енергії притягуєте. Уникайте важкої фізичної праці та негативу. Сьогодні перший місячний день опис, символ лампада, світильник, Афіна Паллада. Ключова енергія задум, планування, ментальна робота. Характеристика – це день розуму. Енергетика дня дуже легка та сприятлива для ментального планування. Створені сьогодні думки та образи матимуть силу для реалізації протягом усього місяця. Що рекомендовано? Планувати майбутнє, візуалізувати бажане, прощати образи, мріяти. Що не рекомендовано починати фізичну діяльність, сваритися, робити серйозні справи.
Порада щодо застосування знання про місячні дні на практиці. Це дуже просто. Вам не потрібно щодня жити за суворим розкладом. Достатньо синхронізувати свої найважливіші справи з енергетикою місяця. Спробуйте фокусуватися лише на трьох ключових днях щомісяця. Перший місячний день. Приділіть 15 хвилин плануванню. 11-й місячний день. Запустіть найважливішу активну справу. 29-й місячний день. Зробіть очищення простору та підбийте підсумки. З часом ви легко зможете додати більше днів у свій розклад. Місяць під знаком Стрільця виявляє схильність перебільшувати свої можливості та сили. Іноді здається, що ми всі можемо, на все здатні. Тому може з'явитися потяг до ризику, демонстрації своїх здібностей, властива стрімкість, необдуманість вчинків. У фізичному плані покращується самопочуття і може зрости потреба у спортивних заняттях чи фізичній роботі. Будь-які обмеження, особливо телефонами, соцмережами, що переносяться погано, особливо дітьми, загострюється почуття справедливості, яке народжує бажання постояти за переконання, за близьких, за друзів. Всі починання вдаються за умови, що місяць росте. Хоча не варто розпорошуватися і бажано випустити менше стріл, а не десяток. Тому що десяток матимуть менший потенціал, менше енергії, що згодом може позначитися на закінченні справи. У всьому краще виявляти обережність і спрямовувати енергію місяця у правильне русло. Наприклад, для дітей можна проводити спортивні заходи або зайняти чимось енерговитратним. В іншому випадку пізніше застійна енергія може нашкодити здоров'ю організму. Місяць, що росте, в Стрільці дає нам час для активних дій, зустрічей, контрактів, договорів, пропозицій, просування. Будьте сміливішими, і ви досягнете мети як у діловій сфері, так і особистому житті. У їжі краще бути обережним та не переїдати. Руна дня Соулу – це 16-та руна старшого футарка. Її назва означає «сонце». Це одна з найбільш світлих, сприятливих і потужних рун. Вона символізує життєву силу, перемогу, успіх та цілісність. Це промінь, що прориває темряву. Коли Соулу випадає як руна дня, це буквально означає, що ваш час сяяти. День наповнений енергією, успіхом та можливістю впливати на світ навколо. Внутрішнє сонце. Сьогодні ви відчуєте значний приплив життєвої сили та енергії. Соулу мобілізує ваш внутрішній ресурс, даючи вам волю до перемоги та впевненість.
День надзвичайно сприятливий для активних дій, публічних виступів, презентацій, важливих зустрічей та, безумовно, творчих проєктів. Соулу обіцяє успіх та досягнення цілей. Ваша природна харизма та магнетизм будуть на піку. Люди потягнуться до вас за натхненням, що робить цей день ідеальним для лідерства та впливу. Руна вказує на правильний вибір шляху та ясність у ваших діях. Соулу освітлює ваш шлях, розвіюючи сумніви та страхи. Соулу символізує цілісність об'єднання розуму, тіла і духу навколо вашого внутрішнього ядра. Це гармонія, яка дозволяє вам діяти ефективно. Це час для самореалізації та втілення ваших найпотаємніших мрій. Прийшов момент звільнитися від оков минулого, які ще можуть тримати вас, і сміливо рухатися вперед. Порада на сьогодні – дійте. Соулу закликає не бездіяти, інакше можливості пройдуть повз. Довіряйте собі повністю. Випромінюйте свої ідеї та свою енергію назовні. Використовуйте цю сонячну силу, щоб не лише досягти особистих цілей, але й освітити та надихнути людей у вашому оточенні. Ось поради на цей день. Перший місячний день – це час задумів та ментального старту. Усі ваші думки та наміри сьогодні мають величезну силу для майбутнього. Головне завдання дня – планувати, мріяти та закладати фундамент на майбутній місяць або довший термін. Запишіть свої найсміливіші бажання та цілі у всіх сферах життя: фінанси, стосунки, розвиток. Не варто сьогодні розпочинати нові справи фізично. Краще лише обмірковувати їх і готувати ґрунт. Дія має бути лише у ваших думках. Сприятливий час для генерального прибирання або очищення простору, щоб звільнити місце для нової енергії. Місяць у знаку Стрільця посилює оптимізм, прагнення до знань, подорожей та соціальної активності. Зберігайте життєрадісний та оптимістичний настрій. Вірте у свої плани. Сприятливий час для навчання, філософських роздумів, планування курсів чи подорожей. Подумайте про те, як розширити свій світогляд. Гарний день для публічних виступів, налагодження соціальних контактів, обміну ідеями. Вдалі дні для того, щоб брати та віддавати гроші в борг, якщо це вписується у ваші плани на майбутнє.
Руна Соулу символізує цілісність, перемогу, життєву силу, натхнення та ясність. Руна закликає до вольової дії, усвідомлення своєї істинної суті та будьте собою і дійте згідно зі своїми глибокими переконаннями. Але сьогодні це більше стосується внутрішньої волі, а не зовнішніх починань. Зверніть увагу на осяяння та ідеї, що приходять. Соулу прояснює ситуації. Використовуйте цю ясність для своїх планів. Відчуйте приплив життєвої сили. Займіться фізичними вправами або діяльністю, яка зміцнює ваше тіло та дух. Сприймайте себе як цілісну особистість. Ваші думки, почуття та дії мають бути в гармонії. Комплексна порада на день. Сьогодні ідеальний день для того, щоб, керуючись внутрішньою ясністю та вірою у велике майбутнє, детально та з ентузіазмом спланувати свій наступний цикл. Запишіть плани, які виведуть вас на новий рівень у сфері знань, подорожей або особистого розвитку. Не бійтеся мріяти масштабно.